Слава Ісусу Христу! Говоримо сьогодні про природні методи розпізнавання плідності. Бог у своїй премудрості сотворив так, що жінка не є постійно плідною. Власне, методи розпізнавання плідності полягатимуть у вираховуванні плідних днів жінки і у статевому стриманні у ці дні. Насправді, методи розпізнавання плідності суттєво відрізняються від контрацепції. Контрацепція не допускає зачаття тоді, коли воно фізично можливе. Натомість методи розпізнавання плідності пропонують співжиття статеве тоді, коли зачаття неможливе. Яка ж є ще суттєва різниця між двома формами регулювання плідності? Якщо контрацепція розділяє дві цілі подружжя, які нероздільні, а саме любов і дітородження, то методи розпізнавання плідності цього не роблять. Адже на відміну від контрацепції, методи розпізнавання плідності пропонують аскезу або вправляння як у регулюванні плідності, так і у статевому житті. Тобто немає розділення двох цілей, згідно з яким подружня любов є чимось добрим, а дітородження є ворогом, як це маємо у контрацепції. Натомість маємо паралельне простування подружньої пари у вправлянні. Якщо є якісь вагомі мотиви – економічні, соціальні, медичні, утриматися від дітородження певний проміжок часу, тоді пара вправляється у стриманні від дітородження, а це вже є певним вправлянням, адже пара мала би хотіти мати дітей. І паралельно вправляється у статевому співжитті, яке періодично відсутнє. Таким чином, методи розпізнавання плідності пропонують узгодження двох цілей подружнього життя. Насправді, методи також навчають розуміти і поважати плідність іншого, на відміну від контрацепції, яка вчить не сприймати плідність іншої людини. Методи розпізнавання плідності будуть пов'язані з відповідальним батьківством. Відповідальне батьківство – це створення належних умов для цілісного зростання і виховання дитини, для її духовного розвитку. Тому подружня пара, коли бачить, що перебуває у певних обставинах несприятливих для цілісного зростання і розвитку дитини, використовуватиме методи розпізнавання плідності. Підсумовуючи, важливо ствердити, що Бог дбає про сім'ю, посилаючи їй потомство, але відкриває їй розум також, щоб вона могла відповідально ставитися до батьківства та материнства.